Добрий день, мене звуть Михайло, я співвласник інтернет-магазину з продажу дитячих товарів та іграшок. Співпрацюємо ми з Василем та його командою більше двох років. Він нам налаштовував рекламу для Google Shopping. І хочу сказати, що ми задоволені співпрацею і з Василем, і з його командою. Починалося все з того, що ми переросли той рівень, який в нас був, і вирішили виходити на більші продажі, більш широку аудиторію. І звернулись, відповідно, знайшли в інтернеті, знайшли цю людину, звернулись до нього і почали співпрацю. По результатах, що можу сказати? Результати нас повністю задовільняють. Це суперпрофесіонали. Вони знають свою справу досконало. Налаштування були зроблені і вони коригувались на протязі всього часу, відповідно до умов, законів, до продукції, яку ми хотіли продавати, до сезонності. Все це коригувалося, все це налаштовувалось, все це виводило нас в топи рейтингів. В принципі, на сьогоднішній день ми маємо досить непогані результати за цей весь час, які ми повністю задоволені. В додачу, що можу сказати, в нас є певна група товарів, яка має сезонність, і сезонність цих товарів десь кінець весни, літо. Але команда Василя зробила так, що ми навіть в грудні місяці наростили продажі даних товарів в два-три рази. Тому я дуже задоволений. Кому потрібні справжні професіонали, я думаю, що потрібно звертатись до Василя, до його команди і співпрацювати. Тому дякую, до побачення.